Вітаю вас, мої дорогі! Сьогодні коротеньке відео про обрізання, осіннє обрізання чайногібридних троянд. Буду показувати на прикладі Белла Ді Тоді, трояндочки барні. Ну, рекомендовано чайногібридні троянди пізньоосіннє обрізання робити на 3-4 бруньки від місця щеплення. Я зроблю трошечки вище, і то це зроблю пізніше, коли середньодобова температура буде плюс 7, плюс 8, а бажано, щоб ще уночі розпочалися невеличкі заморозки до мінус 3, мінус 5. Але покажу сьогодні не глибоке обрізання, лише для того, щоб зрізати пуп'янки, які не можуть розкритися під дощем. Ось скільки їх. Ось, ось, ось таке, ось таке. Тому я буду обрізати не глибоко, а пізньо осіннє і ще додатково покажу. Ще питання, що робити з такими червоними пагонами? Оскільки це троянда чайно-гібридна, то обрізати пізню осінню обрізку я буду робити на 4, 5, 6 бруньок. Це буде приблизно ось так. Ось так, можна трошки глибше. Оскільки чайно-гібридні троянди квітнуть на пагонах однорічних, на приростах річних, то можна не боятися обрізати їх коротко. Єдине, чому я це не роблю дуже коротко, тому що боюся, що можуть обмерзнути кінчики зовсім сильно, як це інколи бувало. Тому я буду залишати 5-6 бруньок і вже наступного року, після зими, буду коригувати. Поки що обрізаємо пуп'янки, щоб вони розкрилися мені у вазі. Робити це я буду ось так. Ось так. Пуп'янок тут і буду робити нижче. Зріжу, покажу.